Доброго дня! Сьогодні поговоримо про функції нашого другого центру рекрутингу. Якщо людина отримала вже повістку для оновлення даних, так, вона ще зможе до нас звернутися за консультацією і обрати професію, яку ми йому можемо запропонувати в нашому територіальному центрі рекрутингу. Ну, нема нічого такого, як кажучи, страшного, так? Тому що в нього є певний період часу, коли йому треба буде прийти до Т Ц К щодо оновлення даних, але він може звернутися до нас, і ми можемо підшукати ту посаду, яку він захоче. У нього буде вже відношення від військової частини, яку він самостійно обрав, і він поїде туди, куди він сам захоче. Центр рекрутингу призначений для надання інформації для проходження військової служби в десантно-штурмових військах. Наша задача заключається в тому, щоб надати повний пакет інформації, яка безпосередньо стосується проходження служби. От якщо людина до нас звернулася, так, ми з нею конкретно знайомимося, визначаємо зі слів самої людини її стан здоров'я, морально-психологічний стан. Відповідно, ми вже працюємо з цією людиною від початку до кінця. Якщо, наприклад, вона обрала свою посаду, ми можемо її звести з рекрутинговими групами тієї бригади. Вони можуть з ним поспілкуватися або в телефонному режимі. Тобто до нас можна навіть не йти, до нас можна навіть зателефонувати відповідно до нашого сайту, який розміщений. І людина може, коли обрала повністю і свідомо визначилась зі своїм, зі своєю спеціальністю, якщо ця людина підходить в цій військовій частині відповідно до вакантної посади, військова частина дає направлення цій людині для проходження В Л К. Він проходить військово-лікарську комісію, в нього є висновок В Л К, то що він придатний до військової служби в десантно-штурмових військах. І, відповідно, командир частини його зараховує наказом по строєвій частині і направляє на базову загальну військову підготовку, яка проходить на протязі сорока п'яти днів. Після, якщо людина, наприклад, обрала свою професію, але вона хоче бути кимсь іншим в цій частині, командир частини направляє цю людину для проходження фахової підготовки в навчальний центр. Наша задача, вона спільно може бути з Т Ц К на рахунок зняття з обліку. У нас трошки інші функції. Ми даємо людям зрозуміти, що він може свідомо обрати свою професію. Но якщо навіть у людини є якась повістка на оновлення своїх даних, і вона хоче для себе консультативно дізнатися, що буде відбуватися далі, то він може прийти до нас, і ми йому повністю все розкажемо, і ми можемо надати йому ту професію, яку він хоче обрати. Чи путають нас Т Ц К, я вам не можу сказати. Обходять інколи так стороною, але Т Ц К – це теж невід'ємна складова Збройних сил України, яка обліковує цих людей. Тобто і Т Ц К дає направлення на, на військово-лікарську комісію. Але ця людина не повинна нас боятися.
Тобто вона повинна до нас приходити, тобто ми надаємо всю інформацію, яка нам потрібна. Коли людина спілкується з нашим менеджером, який цю людину вже супроводжує, тобто від початку і до самого кінця. Якщо людина попала в навчальний центр, відучилася, і тільки після того, як він попаде до військової частини, тобто оце точка вже все, крайня. Тобто цей момент наш менеджер контролює. Людина повинна усвідомляти, що за нею закріплена людина, яка його супроводжує по всім ланкам, тобто до кінця, до кінця, тобто до моменту попадання в ту військову частину, куди, яку він обрав. Люди повинні е, самі робити свій вибір. А саме краще я можу сказати, немає такої фрази «я не можу». Зміг один, зможуть інші. Не зміг ніхто, будь першим.